«Ой, радуйся, земле» – саме таку назву має фестиваль, який Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви проводить вже у 18-й раз. Таку розколяду організовують молодіжна та катехитичні комісії єпархії. Собор Преображення Христового приймає такий захід вже вдруге.
Тут в фестивалі є присутні всі: і діти, і молодь, і старше покоління. Присутні, буде присутня коляда, будуть вінчування, будуть вертепи. Це є представники всієї єпархії.
Серед учасників фестивалю і знані колективи, серед них і хор «Аксіос».
Виступати ми сьогодні будемо з такою однією з дуже старовинною колядкою «Ой, видить Бог» в обробці Кирила Стеценка. Та заспіваємо сьогодні Недільського. Ну, це одна з найулюбленіших колядок нашого хору «Ой ти ясна зірко».
Дехто із колективів вперше приїхав на фестиваль і доволі таки вдало виступив.
Ізюминка, якби оригінальність того вертепу полягає в тому, що воно є так дуже тісно переплетено із народженням Спасителя і до сьогоднішніх подій в Україні, пов'язані, власне, з війною, з нападом тої агресії. І тому той такий патріотичний вертеп з музичним супроводом із нашого мальовничого Петрова будемо сьогодні тут представляти.
Всі учасники фестивалю отримали відзнаки від керуючого справами єпархії. Тепер артисти з нетерпінням чекатимуть наступного фестивалю. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».